Плануєте прибудову, веранду, гараж, терасу чи літню кухню? Звучить просто, але без легалізації це самочинне будівництво. Узаконити прибудову значить зафіксувати її офіційно в техпаспорті та в реєстрі речових прав. Тільки так ви зможете законно користуватися майном, продавати, дарувати, передавати у спадок. Без узаконення ви ризикуєте штрафи, обмеження, а інколи і примусовий демонтаж. Як це працює? Якщо ви вже раніше зробили прибудову і хочете її узаконити, вам необхідно технічне обстеження, інженер фіксує фактичний стан, підготовка креслень і технічного висновку. Якщо ви тільки плануєте добудувати, необхідно отримати будівельний паспорт та подати повідомлення про початок будівельних робіт. Після завершення робіт провести технічну інвентаризацію, подати декларацію про введення об'єкту в експлуатацію та внести зміни до реєстру речових прав. Ми, Б Т І номер один, дванадцять років супроводу в Одесі та області, від технічної інвентаризації до реєстрації власності. Все під ключ, без паперової тяганини і ризиків. Залишайте заявку на безкоштовну консультацію, і ми допоможемо узаконити вашу прибудову просто, швидко і надійно.